Привіт всім! Сьогодні Рома зробила от такий ножки курячі. От таку красу. Купила 2 кілограми. Скільки ти 2 кілограми купила?
Угу, так.
2 кілограми ножок. Взяла, замаринувала їх. А що ти давала? Як ти маринувала? Скажи.
То що все? Сіль, перець.
Сіль, перець.
Трави.
Трави різні, та?
Чесник, цибуля.
Чесник, цибуля і що?
Майонез.
Майонез і води трошки, та? І поставила що?
Ну, з годину маринується.
Годину маринується. І потім що?
А потім на бритванку і в духовку. На годину часу, на гриль.
На бритванку, на протфіль. І в духовку. На скільки, на скільки?
Годину.
Годину.
На гриль.
Ой, така вийшла краса. Нічого собі. О, піджарені з двох сторін. То для мене, бо вона вегетаріанка, Рома. Вона не їсть такого, правда не їсть?
Ні.
Не їсть, не хоче. М'ясо не хоче. То все маю з'їсти я. О, от така краса вийшла. Ну що ж, зараз будемо ми пробувати. На годину і в духовку, каже. Скільки то вийшло штук? То на 3 дні мені їсти. Напевно. То на роботу собі возьму. Та й так з'їм. Дуже гарно вийшло. Ага. Хрупостить ще, гаряче. Дуже гарно. Добре, на тому буду закінчувати. Всім смачного. Не забудьтеся підписатися, ставити лайк. Вам то не тяжко, а мені приємно. Всім пока.